Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами пересадимо цю чудову орхідейку. Це дитинка на пеньку, на материнському пеньку. Це вже така вона виросла величезна, бачите? Завдяки вам я дізналася її сорт, це Сурфсонг. В одному з оглядів я показувала її цвітіння, вона вже відквітла, квітла однією маленькою квіточкою. Але ви мені допомогли з назвою, хто її впізнав, написали мені, тож дуже велике дякую вам. А сьогодні ми будемо її відділяти. Але перед тим, як розпочати цю процедуру, я дуже прошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, адже ми всі знаємо, що YouTube просуває відео і рекомендує ті, під якими є активність, скажімо так. Скажу вам чесно, я ще ніколи не робила таку процедуру, руки в мене трусяться, я не знаю, як я буду її відділяти звідти, але це вже край потрібно зробити. Так якщо дивіться, яке вже в неї коріння, це вже її коріння, дивіться, яке вже довге. Я хотіла пересадити її ще на початку весни, але так як вона викинула квітоноси, я дуже хотіла дізнатися, яке в неї цвітіння, я її залишила тут. А вона мені тепер, дивіться, з якою швидкістю вона росте. Це просто щось неймовірне. Вона себе почуває дуже добре, але я тепер не знаю, як її відділяти. Я попробую туди підлізти. У мене є скальпель. Зараз я знайду, де її там видно десь трохи пеньок. Той, що був, він там підфарбований Максимом. Ні, вам не видно. О, можливо, так, там в глибині там видніється такий невеличкий пенечок. Я не знаю, можливо, я туди й не підлізу, можливо, прийдеться її так як викрутити звідти. Але подивимося, попробую спочатку туди підлізти, а потім вже, як не вийде, можливо, попробую її взяти за основу туди поглибше і трошки похитати, щоб воно оттуда <laughs> відірвалося, скажімо так. Хочеться ще ж і зберегти сам пеньочок, саму материнську основу, так як подивіться, оце все, що в горшку, це корені старої рослини. Оце вже ось нові пішли, це малюка нашого. А оце, що внизу, там чудове коріння. І я думаю, якщо в мене вийде її удачно від'єднати, щоб не пошкодити пеньок, материнську рослину, вона дасть мені ще одну дітку. Дуже б цього хотілося, так як це мій перший такий досвід. Я не обіцяю, що я вам прямо на відео покажу, як я його від'єднаю, так як робити це на камеру, ну, це максимально незручно. Я, виходить, дивлюся на рослину через телефон, через камеру. А це незручно, так як я толком не бачу, що там, яке там. Ну, зараз будемо щось пробувати робити. Так, друзі, я надібрала трохи звідти кори, і дивіться, я знайшла пеньок, той, що я замазувала максимум, і мені здається, що я бачу місце, де вона кріпиться до материнської рослини. Так як я й думала, на відео це знімати максимально незручно, це просто нереально, це потрібно, щоб хтось допомагав самому, це неможливо зняти. Тож я зараз попробую її там гострим ножем відрізати, а потім вам покажу, тому що потрібно буде ще вивільняти корінь якось з горшка, бо багато коренів пішли вже проростати в ґрунт туди вниз, і так як я не хочу витягувати звідти всі оці коріняча, потрібно буде якось по одному кореню ще пробувати доставати, які туди проросли. Надіюсь, вони не дуже глибоко туди пішли вниз. Так, дивіться, в мене вийшло це навіть швидше, ніж я <laughs> думала. Я так боялася, але дивіться, що так, я знайшла те місце, де вона кріпилася, і в мене туди вийшло підлізти сікатором. Я підлізла туди, просто чикнула і все. Тепер пробуємо її доставати звідти. Так, корені потихеньку розхитую. Зараз буду дивитися, де вона тримається, щоб її вивільнити звідти. Так, з цієї сторони тут, бачите, всі корені піднялися, а з цієї сторони вона десь приросла. І зараз я вам ще дещо покажу в ході операції. Так, ага, ось проріс корінь. Я дещо знайшла цікаве.
Так, ага, один ось бачу, який проріз, напевно, дуже глибоко і тримається там. Так, зараз оцей попробую підняти. Так, там ще один є, який пішов глибоченько. Так, зараз спробую так, щоб не пошкодити його, але от туди потихеньку, потихеньку десь підтріскує, але нічого, все рівно нам потрібно її витягувати. Коренів вже в неї багато, тож я думаю, навіть якщо якийсь і підтрісне, то вона це переживе. Так, тут ще запуталась. Так, єсть. І тут корінець. Зараз випутаємо ось. О, є. Так, я вітаю нас, вас, себе вітаю з успішним відокремленням орхідеї. Так, тут пеньок, дивіться. Залишаю його, буду доглядати за ним, так як зазвичай малими поливами. І чекатиму наступну дітку. Зараз покажу вам місце, де вона кріпилась. Ось, бачите, ось це тут вона кріпилась. І що, власне, я замітила за цікавий нюанс. Так, зараз показую вам. Дивіться, в неї наклюнувся квітонос. Я вже це побачила, коли почала надбирати кору, і все ж таки вирішила її відокремлювати. Так як я чекала, поки вона відцвіте цим квітоносом на одну квіточку, то вже не хочу чекати, я вже її пересажу. Якщо він вирішить не продовжувати свій ріст, то ну, хай так і буде. Тому що вже вона велика, бачите, який довгий корінь, її потрібно обов'язково пересадити. Так, зріз я нічим обробляти не буду. Залишимо до завтра її, хай підсихає. А завтра вже, коли буде гарне освітлення, так як сонечко вже зараз зайшло, то погано видно. Завтра ми з вами її посадимо.
Так, пройшли вже майже доба, майже сутки пройшли. Орхідейка вже підсохла. Приготувала я для неї ось такий горщик. На дно вже я положила пару крупних корин. Так як керамзит сьогодні не купила, ну нічого страшного. Так, дивимося, показую вам. Я вчора таки вирішила обробити Максимом місто зріз орхідеї, вже все воно підсохло. Все порядок, будемо пробувати сажати. Зараз якось корені заправляти в горшок. Перед тим, як саджати, я, мабуть, за півгодинки до цього збризнула корні оці довгі трохи водичкою, щоб вони трошки стали еластичніші. І будемо зараз пробувати його туди поміщати. Зараз приміряємо, вона ще так на сторону росла, хилилася, то не знаю зараз. Будемо якось поміщати. Хотілося б її трошки вирівняти, але якщо получиться, будемо зараз дивитись. Так, два корені зайшли. Дивимося, що в нас тут виходить. Так, це я заправлю. Цей також зараз постараюсь загнути туди всередину в горшечок. Навіть якщо десь трошки корінець трісне, нічого страшного, я сьогодні поливати не буду. Буду поливати через пару днів. Тож, навіть якщо підтрісне десь, то встигне затягнутися, нічого страшного не буде. Так, ну, наскільки я бачу, все нормально війшло. Так, дивіться. Бачите, всі корені там всередині. І зараз буду засипати туди кору. Використовую я посадку пінію, як завжди. Трошки додам моху і кокосових чіпсів, але не дуже багато, так як корені тут практично всі повітряні, вони не були в посадці, вони не знають, що таке багато вологи, тож моху, кокосових чіпсів буду додавати практично, ну, мінімум, мінімум, мінімум.
І поливати буду перший час замочуванням буквально на хвилинку, аби тільки зволожились корні, не заставлятиму надовго. Так, бачите, я підтримую ось однією рукою за листок її і просто засипаю корою. Так, дівчата, взяла таку ракушку. У мене таких багато, я їх часто використовую в таких цілях, щоб підпирати трохи орхідеї, які завалюються <clears throat> на сторону. Я підпираю саме ракушками. У мене їх колись їздили на море, багато набрали, великих таких гарних, і тепер вони мені служать для підпирання орхідей. Так, зараз подивлюсь, яким боком буде краще, мабуть, отак. О, чудово. Дивіться, майже вирівняна. Поставлю її до сонечка цієї сторони, щоб вона виправлялася в цю сторону, відхилялася. Ну і все, в принципі, посадочка готова. Дивіться, я дуже не уплотняла посадку, дуже не втрушувала, так як корені ще там не адаптовані до посадки, вони всі знаходилися на верхні, вони всі, можна сказати, повітряні, тому я не уплотняла і навмисно дуже не заглиблювала. Тобто, бачите, дуже багато коріння знаходиться на поверхні, щоб воно поступово-поступово адаптовувалося. Сьогодні не поливаю, можливо, навіть завтра не буду поливати, я подивлюся по її стану. В принципі, вже корені такі, що можна й полити. Бачите, вони такі серебристі, але вони ще такого, ну, як сказати, напитані ще водою, ще вони не починають підсихати, і ще свободно можна не поливати пару днів. І плюс до того, перед посадкою я їх збризкувала, тож днів 2, 3, 4 вони спокійно витримають без полива. А потім буду поливати перший раз зануренням горшка у воду, десь до цього рівня, як я вам показую, буквально на півхвилинки, на одну хвилинку, тільки щоб зволожити субстрат, зволожити корені.
Краще перший час робити це, ну, трошечки частіше, так як, звісно, при такому методі поливу на півхвилинки на хвилинку корені і кора не вспінуть напитатися достатньою вологою, і при такому поливі посадка дуже швидко просохне. Можливо, такого поливу хватить їй тільки на 3-4 дні, можливо, на тиждень це максимум. Тож буду слідкувати за нею і поливати по мірі потребності її. Тож, така вийшла посадочка. Підписуйтесь, будемо слідкувати з вами разом за її долею. Надіюсь, що цей квітоносик, бачите, там в пазухі, можливо, таки орхідея не стресоне і продовжує його розвиток. Тож підписуйтесь, будемо чекати результата.